Так, всім привіт. Коротше, сьогодні на роботі. дев'ята година вечора вже. Недавно світло, кстати, появилось. Коротше, треба трошки людям допомогти. Сьогодні займемося металошукачами. Труба теплий пол. Порізав на катушки, і такі будуть тридцять п'ять сантиметрів. Далі. Тройничок, поліпропілен двадцять. І от така труба. Кстати, от є щось тут. Це двадцята труба. Тоже така водопроводна, типу. Де ж тут номер є? два і сім бар, коротше, от таке. Зараз покажу, як це все відбувається. Шуруповерт, конічне сверло. І от з такого зараз покажу, як буде робитися катушка з цього всього. Дивимося далі. Так, коротше, дивіться, показую. Береться тройничок, сверлим його от з цієї сторони, з цієї і з цієї. От так він засверлюється. Так, раз. От так два. Щоб воно доходило от звідси, з цього краю, майже до середини показувалося, там всередині сверло. Далі береться оця труба, що я показував, двадцята. Запресовується сюди. Це робиться за допомогою такого молоточка. Так. Далі канцелярським ножиком. От так це все відрізається рівненько. Ну, коротше, з двох сторін. <clears throat> Виходить ось такий тройник з цією штучкою. Потім береться ця труба. Це якби втулку зробили. От так закручується. Виходить от така катушка, коротше, на металошукач. Далі сверлиться отвір для входу провода отут. От, на шість. Якраз на шість робиться. І зараз покажу, як буду що робити далі. Так, далі вход, коротше, йде інтернет-кабель. Десь тут його є марка, там, коротше, нуль п'ять він. Ось. нуль п'ять. Це біметал. Здирається з нього опльотка. Вон вона лежить. І роздвоюється по дві жили. Це восьмижильний. Коротше, зелена з цим таким, як його, зелена з оранжевим. І ось синій з цим коричневим. І тепер по дві штучки я їх завожу сюди.
Завожу в катушку, мотаю. Так, дивимось далі. Труба ось так виймається. Через трійник пропускається дріт. Так, я його зазвичай так загинаю, щоб він легко проходив. І проводиться сюди в трубу. От так закольцювалось. І нам треба так провести таким от чином. Отак я його пропихаю. Треба чотири круги дати. Це іменно під мої металошукачі. Коротше, два. Пішов третій. І останній четвертий. Якщо робити, так виходить шістнадцять, шістнадцять колець <clears throat> намотується. Можна зробити двадцять, але тоді треба резистор міняти на металошукачеві. Так. Це вивелось сюди. Тепер це все підтягується таким от чином. І цей дріт береться, виводиться назад сюди. Так, раз. І по чуть-чуть стягається, поки не зійдеться в край. Коротше, далі от знайшов дрота кусок. Сюди він заводиться. Це все зачищається. От я починаю з коричневого, з'єдную його з цієї сторони біло-коричневий, потім біло-коричневий, біло-голубий оцей, потім біло-голубий з голубим. І от вони два виходять сюди. Це все вдома вже пропаюю, відкушую, термоусадочку надягаю туди на кожну, так вони скручені, щоб не розходились. Далі так само ці, затягаю його сюди всередину, от він виход тут. Він протягається сюди, все зрівнюється там. Потім беру косогубцями і це все запихаю сюди далі в трубку на цю сторону. Заливається термоклей, трубки зсовуються, робиться одне кільце, і вона тоді, це чіпляється на штангу, і тоді воно може вже крутитись. І так само тут заливається термоклеєм, вона робиться сто відсотків герметичною. Коротше, це хочу зробити для хлопців там на Херсонщину, на Харківщину. Там навіть сільхозвиробник канал. Він раніше просив, зараз бачу, він вже якийсь імпортний купив, но зробимо хлопцям пару штук відправимо. Передамо волонтерами їм, як сказати, на розмінування. Дивіться, покажу ще плата, в мене є тут з собою в сумочці. Коротше, ось такі плати. Це вже вона повністю готова. Ну, от ес ем ді компоненти.
Це, коротше, стара плата. Плату я ще замовляв до війни в Китаї, це робив її сам. Вона он, коротше, от як тройнічок по розміру. От така маленька. По характеристиках ловить він метр, ну, коротше, крупний метал от ловить метр. Там, наприклад, відро желізне, один це вже такий діаметр, бачить метр глибини. Цей ніж, от, наприклад, канцелярський ніж, він десь бачить сантиметрів двадцять п'ять тридцять, отак. Кому це відео було цікаве, далі пишіть коменти. Якщо покажу далі всей збір металошукача, як він відбувається, який він вигляд має.